Протягом минулого тижня у громаді спостерігалося зростання на гострі респіраторні вірусні інфекції серед дорослого населення. Про це у ході апаратної наради повідомив Олександр Жук, директор Центру первинної медико-санітарної допомоги.
За минулий тиждень ми спостерігали зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції серед дорослого населення на сорок два відсотки. Амбулаторно лікуються три хворих на коронавірусну інфекцію.
Поряд з цим продовжує циркулювати грип. У грудні цей діагноз був лабораторно підтверджений у дванадцяти осіб. Саме тому зараз дуже важливо ретельно дотримуватися усіх заходів безпеки. Як зазначила Ірина Хаміцевич, в епідсезон двадцять другого двадцять третього року проти грипу у Шостці щеплено сто шістдесят одну особу.
Зокрема, це група медичного ризику, тобто люди, які старше шістдесяти років, і особи з хронічними захворюваннями. захворюваннями. І це групи, це група епідемічного ризику, тобто, зокрема, це медичні працівники, і в основному це медичні працівники.
За словами медика, вакцина проти грипу захищає від всіх його штамів, що циркулюють у цьому епідсезоні. Тому вакцинація дуже важлива, адже грип може мати тяжкий перебіг та спричинити серйозні ускладнення – синусити, отити, пневмонію та менінгіт.
І грип також приводить до смерті, тому все ж таки, хто має таку можливість, треба щепитися.
Щеплення від грипу не входить до національного календаря профілактичних щеплень та є платним. Проте особи з груп ризику мають можливість отримати безоплатну вакцинацію.
Ті люди, які мають хронічне захворювання, вони можуть звернутися до сімейних лікарів і отримати безоплатну вакцину.
Оптимальний час введення вакцини від грипу – це вересень-жовтень. Втім, щеплення можна зробити протягом усього епідсезону. Імунітет до грипу формується через сім-чотирнадцять днів.